Рахунок два один на користь багетів. Багети трохи поміняли сторону. Три гри, дві гри перемогли на червоні, одну програли і вирішили піти на синій сайт. Зараз будуть робити... Вітаю вас, пане. Я, я прям, я, я прям, ну майже цей образився. Я, коротше, перший зареєструвався на розіграш. Хотів виїбнутись. А по факту що виходить? А виходить те, що я цей. Це Showdown. Це останні ігри сьогодні-завтра. За п'ять ка євро <clears throat> б'ються чотири кращі команди за півроку. Який прикол? Так от, я ж доповийобуватись хотів, а ти, коротше, взяв мене і прокинув. Та ёб твою мать, що там відбувається? Порум, порум. Так, що у нас? Мінус Шв... О, Шивану забанили, а Трокса підбанили. До... Дуже довго думають. А, ну в принципі, там не те, що довго думають, там згадують, кого банити треба, кого не треба. Там і так бани йдуть. Палець дергати не буду. Піздець, коротше, ну. Плюс один на річки. Це якраз таки там, де. Там, де були. Акалі забан. Та що ти будеш робити? Дайте Акалі пограти. Так, Наутілус відкритий. Наутілуса можна. Гвен заб... Слухайте, все, коротше. Немає Джона, але Гвен повинна перемогти. Там, ну тегніть хтось Джона, скажіть, щоб він усю силу трактора для Гвен віддав. З тими турнірами, бля. Волік. А є сенс? О, Сівірка, да, Сівірка гарна. О, Сівір наут, забирайте. Все ж таки Волібіра пішли. Багети? Багети, Наутілус. Я знаю, що ви вже драфт зробили, що ви вже грати починаєте. Ну, Джону не до Гвен. Та я розумію, що Джону не до Гвен. Але все ж таки, як би було епічно Зері?
Ну, це дуже лайтовий драфт виходить. І Гвен, і Зерін, там часу багато потрібно. Лісіна беруть. Візьміть Варвіка, народ. Беріть ширчика, перегравайте гру. Ой, щось в'їбало. А, це далеко в'їбало. Кармо. Чого не Лулуху? Ну можна ж було б взяти Лулу, Волібір і на цьому, ну теж все було б. Ну все було б вже ясно. Де бозна хто? От бозна хто зараз за Зері повинен був розповідати, які треба збирати, які треба відігравати. Наутілус до другої стадії драфту прийшов. Я не знаю, я б його одразу б забирав би, типу, взагалі байдуже. Я просто би кричав би, давай, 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 поїхали, а тут що? Тут взагалі нічого нема. Так, ну я сподіваюся, це остання гра і можна буде йти відпочивати. Угу. Ну, я так розумію, зараз буде Маокай для багетів. Їм потрібно щось таке, що можна зупиняти. О, Гікарім, про якого я казав, що в минулій грі потрібно було його брати. Тут складно буде, тут вже Зері Гвен може не допомогти, плюс у Лісіна будуть проблеми виникати. Мені! Подарунок! За що? Не видр... На... На що воно? Ні, Маокая треба брати. З тих, чи... з тих саппортів, що... А я казав, що Мундо не з'явиться. А да... Інстантно Маокай йде. Ну. Та ні, треба... Ну, Маокая треба е, все. Чим, дов... Чим довше ти думаєш над своїм піком, тим більше часу вигадати пік у твоїх противників. Яка Лулу, еш? У противників Лулухи вже не буде. Багети, блядь, що ви робите?
Да, да, ти прав. Я не знаю, я вже б краще б замість Лулу забирав би Жанну. Вони забрали Карму як саппорта. Довбні! Нащо ви Лулу собі забрали? Ладно, зараз подивимося, яка Зоєчка. Я скільки пам'ятаю, скільки дивився за іграми Зої, ніколи нічого гарного не показувала. Ні, не забирав. Тут же запис іде цієї гри, я, я потім заберу. Ну, після цієї гри по... Ну, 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 оп, спіймали, підтяжечка і все. Ладно, хто більше дамагу отримав? Мені здається, до, до багети сумарно дамагу більше отримали, ніж <laughs> по кармі зіграли. О, правильно, от Сівірка з вишки стартує. Ой. Ну, я так, да, судячи по всьому, Януковича гроші вже все. Ой, а це що? А, а на що вона сліп збила автоатакою? А, у Гвен Грасп, все, я зрозумів. Я зрозумів, звідки в неї ХП <laughs> просто додається. Я таке подивився, вроді було менше ХП. Хіла нема, нічого нема. Тут, тут дуже багато буде від Патриса залежати. Патрис повинен, ну, тащити цю гру.
What is this? Так, а ми почуємо цю фразу сьогодні від Зоєчки про, ну тут потрібні єдинороги. Нам потрібен unicorn. Ой, мінус Патерс. А тут, а тут теж tower dive, да, не такий гарний. О, ні, забрав, забрав, Мундо підійшов, дав пизди. <clears throat> Дав, дав сокирою по обличчю. <laughs> Як же Зоя довго думала, відміняти recall чи ні? Sleep. Не забрали все ж таки. Це треба слухати. Ні, ну я так спеціально поставив з звук у грі, щоб можна було почути. Тому що, що це я почув? Там би ну ще почути би «Лови зірку!» Ну, коли вони кухан кидає. Ну, слухайте, поки що мені подобається, як відіграє Фейкер. На Фейкер Апа. Грає дуже круто. Він пате, цей, ну, Патреса просто знущається над ним. Ну, як і повинна грати Зоєчка, вона повинна знущатись над усіма. Мундо? Мундо? А, що це? <laughs> Що було? Валентин! чотирнадцятий! Це як взагалі? Нащо він ульту тільки що здав, щоб захилитись від е, плодів? Ой, тут Сівірка дає ульту, да? Е, хіла ні в кого поки що нема, ну, в принципі, можна битись. Ой, гарний пінок. Уф-фу-фу-фу-фу! Красиво! Тут Зері тільки що під'їхала, але там вон виїжджає, виїжджає. Накамура їде. Накамура на Субару виїжджає зараз. Слухайте, я зараз тільки що прикинув, який же там дамаг буде у Єкаріма під ультою Сівірки і прискоренням е, карми. Якщо він це протисне, там...
The enchanted ensemble and infernal dragon have spawned.
Що, багети підходь, багети підходь, багети поруч же. Да, ну він копитний.
Red team has enchanted ensemble.
Ну, бачиш, вкрав. Єру забрав. Він ще може, ну, піти забрати і дракона собі спокійно. Поки Лісін забирає своїх курок, йому потрібно було йти не на Гвен, а потрібно... Зоєчку хоче.
Red team champion killing spree.
Ну, гарно.
Red team has summoned the enchanted ensemble in the barrens.
Лисий просто навіть не дивиться у бік дракона. О, Орі заграла. Три, ну, дві тисячі програють. Це вже погано. Ну що, буде фулова серія? Я в це не вірю. Мунда вже стакатись пішов. Стак зібрав. Тавер майже просадив. Він хоче тавер забрати. Так, а цікаво, а на, то, а, а на топі тавер забрав. Да, на топі вже нема ферс. І друга просаджена непогано. Мені здається, це прокляття Зері. Ти береш Зері і такий, її не знаєш, як, як грати з нею. Чемпіон сильний, е- цікавий.
Has been slain.
Ні, два-два, коротше, народ. Я, я не вірю, що ну, багети можуть тут ну, перемогти. Все ще є Патрес на Гвен, але вся інша тіма Смок чи Такі, і, ну, з проглотом. Не треба було Лулу брати. У вас їм потрібен був Маукай.
Там Зої буде, яка мундаря буде, ну не шотати, до пів хп йому буде зносить. У Зої все дуже гарно йде. В неї один один п'ять, вона спокійно себе відчуває. Упс. Ладно, два один п'ять. Ну і плюс, дивимось, у, у Файндогів є Карма з поуком, є Сівірка з поуком, є Зоєчка з великим поуком. І є два фронтлейнера. Валібір і Гекарім, які ну, багато будуть проблем давати. Гека ось так от на ульті просто в Зері влітає, і Зері вмирає одразу. А, Накамура грає як Какасакі, він цього. Гекаріма грає через е, Манамун. Какасакі, розлогінься, не треба допомагати, <laughs> вийди звідти. Курацакі чотирьох. Ну слухай, а в принципі, да, Накамура, Кура. Все добре, да? Так, що у нас? дев'ятнадцята хвилина. У нас не буде душі дракона в, цьо, в цій грі, вона ніяк по таймінгу не, не з'явиться. Буде ще один дракон морозний, і на цьому якби і все. Що там, триста двадцять два на хардстілі? В принципі, вже непогано. А він вармок хоче забрати, он зібрати мунда для себе? Чи що він збирає? Наша він тариться в ХП зараз? Може там треба було шиповочку якби взяти? Фу, як же він задоджив. Є в мене таке враження. Ой, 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 ой. Що там, як там Лулу? Лулу Зері вистачає? Щось мені здається, там чогось не вистачає. Слухай, він непогано гідру вон райт-кліком зібрав. Два Рубі Крістала була і такий оп, одразу. Готово.
Зоєчка? А, Зоєчка вирішила не бити. А коли шляпа у Зої з'явиться, вона скоро вже з'явиться. О. Ай, там це був вже третій тік. Ні, уся надія зараз у вон у багетів це лише на Патріса, на Гвен. Те, що він хоч щось зможе зробити під Лулуха, і все інше. Зараз він один в два битись ніяк не може, йому потрібен антихіл. А що у нас з антихілом? На всю команду даш жодного. Валівір хілиться, а, цей Гекарім хілиться, як скажений, Сівірка хілиться, як скажена. дванадцята хвилина гри, антихіла нема. Ну це, це троль якийсь. Це, ну, дійсно тролінг. Типу, Лісін не може його рашити одразу. От Зоєчка дала проказ без сліпу, без прикола її. Там щось поплохело для, для мундарян. Мені здається, знаєте, ну ще є такий прикол, що гравці забули, як в командних матчах грати без танків. В командних, ну, в командних матчах вони забули, як грати без танків. Я просто дивлюсь на Лулуху, вона такі помилки робить. Та як же... Ей, Лісіну аж одразу щось погано стало. Ну да, тут єдина проблема, що ну дуже повільний барон, вони дуже повільно забирають об'єкти з їх драфтом. Зері жива, Зері ще жива, Зері намагається відстрілюватись. Перший, перший антихіл з'явився в команді. Оп, kill, kill, Лісін kill другий зробив в тімі. На що задефали? Дракон все ще стоїть. Тут якби багети набагато швидше забирають об'єкти, але треба, треба було забрати лісника. Ульта є, ульти нема у Гекаріма. Гекаріма треба грати, треба... Ой, Гекаріма забрали, nice, круто. Шада... Ой-ой-ой-ой, ну Гвен, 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 double kill зробила, Гвен, сонечко. Я б навіть сказав би Гвен лялічка. Вона, в принципі, так і є. Зараз, може, Амаран збере, буде легше. Там, походу, такі так, пацани, а що у нас один антихіл, а як, а як какать? А в мене є питання, ну зараз, ну броню мерця взагалі ніхто не збирає. Так, я так дивлюсь, ні Волік її не бере, ні Бунда не хоче її збирати. А, ну і все, у нас дві хвилини залишається до появи Елдер Дрейка. Я би ще на місці Гвена Амарант зібрав би. Прям дуже потрібен їй цей предмет. Саме в цій грі. Куди полетів, ти що робиш? Під next, ну ой, вау, отворив Єкі, да? Ну не дуже гарний. Вони гве... О, Патер, зас... Патер засейвився. Як же він, слухайте, ви бачили, як Лісін літає по всій карті? Там не те, що два екрани, він за три екрани прилітає.
Фух. три один. три один багети затащили. Blue Team wins. Ба- Ні, ну, бл- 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 а, багети молодці. Ставимо їм. Де тут рахунок? Та не команда, рахунок потрібен. Десь тут. Все. Ось так. три один. Багети умнички. Ні, ну тут. Фу, <laughs> туди сюди. Там просто кушка, як тільки відкатилась, він одразу при це, цей летів. Багети G, да, багети G G. Так, ну що, народ? Давайте я під запис це вже кажу. Завтра у нас зраночку. Що? Правильно, завтра зраночку ми будемо дивитись дві цікавих гри. В дев'ятнадцять О О, тобі ж в сім годин вечора, у нас будуть грати Fine Dog проти ВАПа, так як вони програли. А двадцять тридцять заплановано будуть грати International Job Center і Багети, так як вони перемогли. На цьому поки що все. Йдемо відпочивати, дивитись Майстер-шеф, їсти вомер, пити пиво. Ну і сподіватися, що ніякий підарас не прилетить. Все, на цьому всім до побачення. Дякую за увагу. Тоді вже до завтра, до вечора. Всім пока.